Выключим, да?
Так, виключаємо режим еко. Перед запуском його треба вимкнути. Відкриваємо клапан. Відкрито. Повертаємо позиційний перемикач в старт. Позиція 1. Так, перед запуском робимо 1, 2.
Дотянули до упора.
Дотягнули до упору і прокачуємо систему. Не різким рухом, а таким плавним. І після цього запускаємо. Чудово завівся, просто чудово. Тихенько працює.
Должен поработать.
Після того, як він попрацює, можна буде перемкнути в економний режим. Так, напруга 234 вольти. Також показує частоту 50 Гц.
Нагрузка.
Навантаження зараз 0.
Моточасы.
Моточаси 0. Підключаємо фен. Зараз він трохи попрацює. Ось у нас такий прилад для перевірки навантаження. Як підключимо його, він тоді запрацює. Так, під'єднали. 35 вольт, 50 Гц, 0,24.
Вот это сейчас считается процедура.
Це лічильник, який попередньо використано подушку.